Всім привіт! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Це моє перше відео, тому попрошу всіх поставити лайк і підписатися. В цьому відео я детально розповім про подорож до Карпат з організацією umind та Detector Media в проєкті «Школа відповідального блогерства».
Два.
Також, якщо ви починаючий блогер та мікроінфлюенсер, то для вас це може бути крутою можливістю потрапити на наступний проєкт. Дивись це відео до кінця. Перше питання, яке хвилює кожного, як я потрапила до цієї школи. Відповідаю, мені написали організатори umind за неділю до подорожі. Я була розгублена і взагалі нічого не зрозуміла. Словом, цілий вечір в мене пішов, щоб зрозуміти, що відбувається і куди мене запрошують. Коротше кажучи, двадцять дев'ятого жовтня ввечері я сіла на потяг. Там я познайомилась з крутими дівчатами. Наш потяг прибув о п'ятій ранку на станцію Івано-Франківськ. На вокзалі ми зустріли наших нових знайомих, з якими ми проведемо неймовірні чотири дні разом. Ми рушили до вокзалу, залишивши всі валізи в камерах схову. Взяли необхідні речі для прогулянки і пішли гуляти по ранковому Франківську. Ми прогулялися по міському озеру та містом. Погода була надзвичайно осінньою, а настрій натхненним та спокійним. Зголодніли ми приблизно о дев'ятій, тому вирушили до закладу Urban Space. Там ми трохи відпочили та поснідали. Всі комунікували між собою та були дуже відкриті до спілкування. Після сніданку ми ще трохи прогулялися вулицями Франківська та о дванадцятій годині дня нас забрав автобус, тоді ми і рушили до Карпат. Дві години в дорозі, і ми вже тут. По приїзду ми всі заселилися до наших котеджів. Ми вже приїхали. Хочу вам зробити рум-турчик. До речі, там ходить петух. Твій колишній. Ось е, хочу е, сказати, що тут просто неймовірний е, вид. Е, це готель «Стара Правда», дуже раджу. Е, ну тут прям дуже гарно. Вже наші купаються в басейні, але в мене трошки болить горло, я піду, надіюсь, завтра. Ось тут, е, до речі, також можна поснідати або повечеряти е, на ось такі от прекрасні гори. <clears throat> Так, ну це в нас як котедж, тут живе декілька дівчаток. Ось я. Є місце, дуже просторе. Будиночок просторий. Це така кухня. Дуже гарно. До речі, подивіться, які тут прикольні стільці. Це дуже незвичайно. Прикольно. Також тут є така вітальня. Е, з таким гарним диваном. Е, привіт-привіт. Е, та з таким е, дуже прикольним каміном. Е, тут ще є туалет, він е, як спільний. Е, ось так от він виглядає. До речі, є світло.
Чиназис. Вот. А зараз ходімо на другий поверх, я вам покажу свій номер. Ось зараз давайте вимкнемо світло. Так, ось такі сходи. Таке віконце. Але тут е, вид не естетик. Так. До речі, тут також живуть дівчата, але ми до них не підемо. Ми сьогодні підемо до е, мого номера, але всі номери, вони схожі між собою, тому це е, неважливо. Так, ось е, такий номерок. Ми тут живемо з Поліною. Ось. Так, зачиняємо двері. Тут відразу є місце для верхнього одягу, є шафа. Але тут, до речі, не так багато вішалок, як хотілося би. Е, дві, е, два ліжка. Е, та, ну, такі от, як тумбочки. До речі, також покажу вам наш, наш girly girl vibe вже, вже все розставили. Я. Ось, ну дуже, дуже, <clears throat> дуже класно. Ось. І зараз ще це вже вся апаратура вже розставлена, розумієте? Ну, приїхали контент знімати. Ну, що робити? Ось. І клас, що Поліна вибрала з таким гарним видом. Бо ми будемо так кожного ранку вам прокидатися і казати так good morning, good morning. А ось в тому будиночку, ну, котеджі, живе наша е, перша family. Це дівчатка також з нами, вони вже в басейні. Ми зараз трохи відпочинемо і потім я вам покажу, як ми будемо збиратися на вечерю і вечерю саму.
Пише, типа, блін, я в тебе консультацію хотів купити. Е, за вісім тисяч гривень проведеш консультацію для мене последню? Я такий, ну, конечно, <laughs> конечно, да. Ну там чувак доларовий мільйонер хоче зайти в Steam. Можна поєднувати YouTube. Ну, YouTube це
Я не шарю, наскільки це сильно.
короче, трейдер.
Друзі, просто подивіться, який тут гарний е, дизайн просто. Ну, це я просто не можу передати словами, наскільки тут естетично гарно.
Мені кажется, це прикольніше.
Вареники з креветкою.
Що? А. Що ти скажеш? Смачного.
Нічого, рослина. Ну, блін, варіант було б прикольно, але прикольно зробити. Тобто, не, не обов'язково пасту мазати.
Ну, типу, щось, щось приємне наприклад.
Типу, ми ж.
Ми вже лежимо в номері, ми вже познайомилися зі всіма дівчатками, кожен розповів про себе як про людину, як про блогера. Ось було дуже цікаво всіх послухати. Наш організатор розповів нам, чим ми будемо займатися завтра, хто до нас прийде проводити лекції. Ось, і якісь ще організ... Організ... організаційні моменти. Ми вже дуже втомлені, тому будемо вже лягати спати і до завтра. До речі, кожному дали ще ось такий бейджик. Е, зараз я його перемірюю, вам покажу. Ось тут моє ім'я. А, а ще нам дали дуже прикольне худі, але я взяла собі розмір м- L, тому що я думала, що S буде, ну, замала, а М вже чорного кольору. Ну, там взагалі М дуже швидко розібрали, тому я взяла ось таке худі велике. Ну, воно як мені, як туніка. Я вже не буду міряти, е, вийду до вас в сторіс вже завтра в цьому худі. Ось такі от подаруночки вже. Вдягну завтра оце худі, лосіни і ось такий от м- бейджик. Ось. Ось. Ну все, я вже буду закінчувати сьогоднішній день, бо я вже спати піду. Всім на добраніч. Доброго ранку, ми вже прокинулись, помили голову і біжимо вже на сніданок, тому що ми вже запізнюємось. Ми вже йдемо на сніданок. Зараз буду вам показувати. Ось такий вид класний. Наш сніданок. Ми вже поснідали. Йдемо в номер. Така краса навколо. Ми зараз ще зайдемо до нашого котеджу і вже підемо навчатись. Будуть лекції зараз.
Мене не
До кінця цього тренінгу всі побачать.
Але перед тим, як ми взагалі почнемо це все обговорювати, я би хотіла поговорити з вами, дізнатися про вас трошки ближче, щоб розуміти, що вам буде більше цікаво. Якщо можна, щоб кожен з вас трошки розповів там, про що ваш блог, що плануєте показувати і яка ваша ціль. Це буквально коротко.
Через блог, які типу дивіденди в форматі розвитку мене як особистості в такому плані.
Це дуже круто. Так, так.
Я транслюю чесний шлях студентки мікроінфлюенсера в Києві, показую, як я поєдную своє навчання з роботою контент-мейкером.
Українські, під українські звуки і тому подібне. У мене ніколи не було на хвилююсь, у мене просто отак от все тіло тремтить, хоча думаєш, блін, в тебе стільки досвіду, і як? І я роблю просто це така банальна а, дихання вправа, коли ти смієш. Іра не сказала там цю фразу, вона дуже важлива. Ти думаєш, боже, ну це ж не так принципово. Дитина мене людина не бачила. Як Саша, так? Да, Саша. Як?
Більше ми хотіли Багато років це були річні контракти. Хочу вам це донести в першу чергу до того, щоб ви ніколи не гналися за великою кількістю аудиторії. Тому що якщо розібратися на ринку, коли є мільйонники, півтора мільйонники, двомільйонники, моїх сто чотирнадцять тисяч, дуже часто бренди обирали. Ми були так багато років, чому, ми, чому, чому ви зараз про це говорите? Я завжди про це говорив. І на нашу з вами долю випало ось таке життя. Ми живемо у велику війну, вона триває, вона не завершується. Бути поза контекстом цієї війни ми не маємо з вами права. Це писати: вау, який ви гарний. І я думаю, боже, то я гарний. І в мене починається така неймовірна трансформація мого життя, яка триває досі. Я постійно зі своєю аудиторією, я постійно з ними в зв'язку. Каже, то не постити. Довоєнні гівавеї. Пам'ятаєте, з ким вони були? Часто. В переліку цих підпишіться, ми вам подаруємо щось там. Там були москалі. Там часто були дуже медійні російські люди. На них підписувалися, на наших блогерів з Тернополя.
Вашим контентом. І сподіваюся, що ви так само це заберете до себе і будете це транслювати далі, бо це дуже важливо, що зараз є таке і що ви це робите. Дякую.
Дякую вам дуже.
Прям ніби.
З дві тисячі першого року це було одне із перших онлайн-медіа в Україні, яке
Я вам скажу по секрету, тільки Петру не кажіть, що не всі відео я знімаю сама. У соцмережах зараз багато фігні з моїм голосом. Хочеться негайно запустити атомне. Такого контентного зубожіння наша країна ще не бачила. Але якщо ви всі тут блогери і приїхали в Карпати на школу Швабра, то після цього тренінгу зможете відрізнити справжню Юльку від дипфейка.
В Україні, тому що цікаво теж побачити зі сторони того, щоб далі просувати це на людей, які, наприклад, цим ніколи не цікавились.
Е, тільки що у нас закінчилась вже третя лекція. Е, я йду зараз в ресторан, бо я там забула щоденник свій, тетрадку.
Фейку повірила, а потім пояснила, як. Ну, типу, всі ці ідеї можна конвертувати в ту чи інакше. Ну, типу, три новини як фейк, це може бути цікаво ще. Бо, по суті, для будь-якої.
І про Т Г-канали, і про аїшки, яких можна перевірити. І ми можемо так розказати.
Класно.
Клас.
Я б хотіла ще додати про TikTok, як, наприклад, як, як такий заголовок, да, як стати свідомим українцем, і розповісти про медіа, наприклад, з білого списку або для зручності.
Відео, давай я розповім.
Давай.
А, створити відео з, за допомогою штучного інтелекту.
Я відкривала нові локації. Да. Де шукати, з ким шукати, в кого питати.
Я жива, я передзвоню завтра, вона каже, завтра теж не подзвониш. У мене голова ще мокра, вже їсти треба.
Вони прийдуть, порвуть ці всі зошити, так от спати.
Hello! Іди вгадуй. Ну, це скло, за яким щось Вітрина. Продається. Let it straight. Е, є акторська майстерність.
Всім доброго ранку, ми вже прокинулись і подивіться, яка краса за вікном. Зараз підійду і зніму вам поближче. Зараз вже вісім сорок. Я вчора не додала ніяких розмовних відео, бо дуже-дуже все швидко, дуже все, дуже шалений ритм, я нічого не встигаю і опублікувати. Зараз вже буду збиратися і буду збиратися на сніданок.
Хочу вам розповісти про наш вчорашній день. <clears throat> Ми прокинулися зранку, так само помили голову, почали швидко збиратися. На десяту годину у нас був сніданок, а, а після цього відразу... А, сніданок, до речі, був як шведська лінія, можна було підходити, брати те, що ти зах... те, що ти хочеш. <coughs> У мене болить горло, не зважайте уваги. <coughs> Після цього у нас була перша лекція з Іриною Кудашовою з, актор... з акторського майстерства та е, ораторського. Вона розповідала про е, те, як працювати в кадрі, е, про, як, ну, про відео казала, про правила трьох секунд і багато таких деталей. Е, другим у нас був е, Мартинчик Леонід. Е, його виступ всім нереально просто сподобався. Це було реально вау. Е, про що він розповідав? Він розповідав про Україну, він розповідав про е, неймовірні факти про Україну, про національні костюми, про, про культуру, культуру, але це було настільки вау, це були такі факти, про які дуже багато хто, ну, навіть не здогадувався. І це було настільки круто, що це треш. За освітою він історик. Раніше він знімався у богині шопінгу на TED. І це топ. Він дуже стильний, мені неймовірно він сподобався. Дуже багато інсайдів він казав про те, що коли вимикається камера, то твій там особистий бренд типу не вимикається. І це просто настільки влучно, бо я знімаю vlog українською, а в житті я російськомовна. І, до речі, і після нього я думаю, що я сто відсотків перейду на українську мову прям максимально і в житті буду розмовляти лише українською. Це топ. Андрій Мартинчик, ставлю лайк. Ой, Андрій, Леонід Мартинчик, ставлю лайк. А після Леоніда у нас а, був обід. До речі, ми, як відбувалося це меню, е, як вони все це приносять, е, я вам розповім. Ми до цього, як приїхали в школу швабри, то ми обирали в формі, типу, там можна було вибрати крем-суп, борщ, бограч, типу, все, що захочеш. Там була як перша страва на обід така, і там, наприклад, м'ясо, чи, наприклад, салат. Тобто у нас завжди йде дві страви. І, до речі, всього настільки багато і поживно, що в мене ще залишил, залишилася вчорашня вечеря. Зараз я вам покажу. Я вчора на вечерю з'їла тільки салат. У мене залишилося ще м'ясо, але я вже просто, ну, я не хочу їсти максимально, я не знаю чому. Ось, а ще я тут сьогодні, до речі, дуже погано спала. Я не знаю чому. Хоча я дуже втомилась, типу, може так буде краще вам.
<laughs> Але буде засвічувати, тому я так не хочу. Так, що ще розказати? За після Леоніда у нас була е, також дуже прикольна лекція від Вадима, це програмний директор Детектор Медіа. І, до речі, дуже цікавий факт, ми в інституті це тільки-тільки вивчили, тобто ці діпфейки, фейки, е, мілі інформація, міс інформація, е, ми це тільки пройшли, і тут, ну, типу, він дає те ж саме, типу, ну, і, <clears throat> не знаю, мені все рівно, тому що я якщо почеркнула, повторила все, то топчик. От, казав про ці стандарти журналістські, там баланс думок, точок зору, тобто ми знову це все повторили. Ну, я повторила, більше цього ж не знаю, тому що е, інші учасники, ну, вони не всі по освіту журналісти є, економісти. Мало того, що ми е, це все вивчили, ми ще й робили перше своє практичне завдання. Це було е, сім ідей для, <clears throat> для відео з медіаграмотності. Тобто ми почули е, якісь, е, тобто ми почули інформацію з медіаграмотності, і ми маємо е, написати сім ідей для відео, щоб це реалізувати. Але не просто щоб реалізувати, а щоб було цікаво, да? І <clears throat> ми розділилися на чотири групки, по чотири чоловіка, по чотири людини. Е, ось, і так працювали. Мені дуже сподобався, сподобався цей вайб. Тому, чому? Тому що е, коли ти в атмосфері, в цьому вайбі блогерів, типу я кажу якусь думку, я кажу якусь ідею, а вони просто, знаєте, отак по цепочці е, доповнюють один одного, і в ітогі це виходить весь такий крутий матеріал в одне таке потужне відео, яке, ну, там буде сто відсотків мільйон переглядів. Е, так, але ми це не знімали, це, типу, потрібно було просто написати, да, і потім представити. Але у нас все рівно буде в кінці цієї школи завдання на медіаграмотність, тобто ми маємо записати в Інстаграм, в Ютуб, в Тікток, я також це буду постити на всіх, всіх цих соцмережах. Завдання — це обов'язкове на затвердження, що ми маємо зробити відео на тему медіаграмотності. Тобто ми маємо молоді донести якусь дуже... У мене закінчилося. Подивіться, який дуже смачний сніданок. Це скрамбл. Ось така у нас естетика. Тут лате.
Маму Марію, яка зараз вагітна первістком і скуповує все, що тільки бачить, бо вона так чекала.
До речі, це теж про, про те, що може вам допомогти, створювати команду, яка буде навколо вас. Це що треба зробити? Якщо ми граємо довго, вам треба знайти ту штуку, яка вас робити це в кайф. У нас були випадки в Comedy Club Україна, коли, знаєте, у нас були дуети, які там виступали. І от вони виступали, робили все різне.
Вас, так, умовно кажучи, ми знайшли тих, хто відгукується аудиторії. Ми, можливо, більшій кількості школярів.
Який в мене був, я його пройшов. Знову ж таки, мені приємно, що вам навіть погано було важко придумати.
Та проходьте.
Вам.
Дівчата.
На секундочку.
Даша.
Замок.
А, добре.
Новейшая система Гівкока.
Добрий ранок, друзі. Я вже йду на сніданок. Вчора ми були в бані, це було дуже-дуже. Дівчинця, дівчинка домовилась за баню. Вона покаже в своєму влозі баню, як ми тут паримось. Нам безкоштовно дали баню. Білий з віниками лежать, в сіні. Коротше, топ. Але я сьогодні так хотіла спати, що тільки прокинулася і одразу йду на сніданок. Ми вже виселяємось. Вже зібрали майже валізи. До побачення. До побачення, така краса. Зараз буде вже остання лекція. І все. І е, обід ще буде, і в три години вже виїжджаємо до Франківська.
До порятунку довкілля, до екології. Ну, тобто тут теж немає цього першоджерела, не пов'язано, як, не, не розказано, як це взаємопов'язано, не написано, хто це дослідив, що це доводить, факти, цифри немає, тому маніпуляція. Які корисні шиї інструменти для вашої роботи.
Ментори дуже цінну інформацію подавали, але без команди ну, не було б нічого цього всього. І ну, я просто щаслива, що я мала змогу побувати тут.
Як думаєте, як звати хлопчика?
Боже, яка фотка.
Нам, нам заздрість.
Нарешті!
Я думаю, вийшло дуже добре.
Супер, друзі!
Угу. Так борщ в тебе такий був необичний.
Якось так. Дуже дякую організації umind та Детектор Медіа за те, що запросили на цей просто неймовірний проєкт. Я відпочила, дізналась дуже багато цікавої та корисної інформації, познайомилась з дуже класними людьми та блогерами. Попереду ще онлайн навчання до двадцять дев'ятого грудня. А якщо ви хочете бути учасником наступного проєкту школи відповідального блогерства, підпишіться на мій інстаграм та підпишіться на сторінки umind та Детектор Медіа. Посилання під цим відео. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!